Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
В мене, в мене є своя е, тут суб'єктивна, але точка зору, яку я не боюсь не, не просто говорити, а нав'язувати іншим, починаючи зі слів, як ото в якомусь російському кіно, кіні було «а діло було так». Після того, як Колю пробували в політиці, і в нього не зросло ще до війни, да, коли він переплутав, да, Прикарпаття, Закарпаття, коли там е, ну, місцеві почали жалітися Арахамії, Єрмаку там, зі словами «девушки, уймите вашу мать». Да? Е, от, і його прибрали, його політична кар'єра е, зашкварно закінчилась. Особливо вона ж, ми пам'ятаємо, закінчилась, коли він е, яростно пробивався з закарпатського цього е, котла, да, і от з котла. І він прорвався, його звільнили, політична кар'єра закінчилась. Потім після тайванської дипломатичної місії, коли він там поїхав е, <laughs> розвивати там щось, е, діаспору в Тай- Тайвані, його взагалі прибрали із «Слуг народу». Але тут треба знати, що в е, «Слугах народу» є негласне правило, яке є додатковою мотивацією знаходитись в «Слугах народу» і дозволяє їм тримати стрій, де чітко кажуть, що ми можемо вас звільнити, коли ви зашкваритесь. Да? Це в західному політиці зашкварився, йдеш з політики взагалі, звільняєшся. От, ну, найпоказовіший приклад останніх років Борис Джонсон, да, який був сильним прем'єром, ну, принаймні для України він був молодець, да, там є нюанси, але е, він був категорично за нас. І от, е, значить, у Боріса Джонсона якийсь його дружок, якого він там пропихав, він десь зашкварився і довелось прем'єру піти. То і у нас, оглядаючись, скрежещучи зубами, десь все-таки починається оцей правило, ну, одне з основних правил західної політики, що зашкварений мусить іти.
То і у нас зашквареним кажуть, що ми, і це у них сленгове слово, це я, я як мінімум з двох джерел від самих слуг казав, це у них не слово, вірніше, а це е, е, сленгова фраза, да? Дать уйти в сторону леса. Да, тихонечко йду в сторону леса, да? То це у них і, і є там, типа, що е, не партесь, якщо ти зашкваришся, ма, ма, ну, максимум, що з тобою може статися, тобі дадуть уйти в сторону леса. Тобто стати непублічним, десь заховатися, можливо, навіть не йти з, е, з, з фракції «Слуг народу» або і піти, ну от як виключили е, Колю е, Тищенка, да? Але Микола Миколайович голосує, ви гляньте на його голосування, він голосує, як партія сказала надо, комсомол ответил есть. От, то е, він голосує абсолютно правильно. І от, Колі сказали, все, ти не наш, ми робимо вигляд, що тебе не знаємо. А він каже, так а з чого ж мені кормитися, харчуватися з чого? І він, наприклад, <laughs> у мене припущення таке, що, да, то есть конверти зараз взагалі в двадцять другому двадцять третьому році перестали давати. Зараз, кажуть, знов повернули, але тощенькі конверти. І тут йому сказали, що он у тебе ж там, типа, або хтось підказав, і він каже, що там, типа, а може я от буду кормитися от. Е, йому сказали, ну от тобі дав кормлення, да, як раніше в кормлення давав, е, там, не знаю, е, царь-батюшка боярину в кормлення хутора, там, деревеньки, да, дальніх деревень огоньки. От, і тут е, йому в кормлення дали тему. От, от твоя тема, її дає. І Коля поїхав. Але, як завжди, Коля е, перестарався, тому що він, безумовно, пасіонарій. А Лев Гумільов пасіонарів е, характеризував так, що це люди, які хочуть змінити світ, тому що, на їхню думку, світ несправедливий. От на думку Колі Тищенка, несправедливий світ, де йому не приносять клювики, блін, ті, хто має бабуле, бабулети. Да? Тобто самі десь доять корову, а йому отхлібнуть не дають. Цей світ несправедливий. І пасіонарій Микола Миколайович Тищенко пішов цей світ змінювати, як міг, і зашкварився. Тому що українське прислів'я е, говорить про пасіонарів так. Тобто пасіонарій – це людина активна, харизматична, але не факт, що розумна. Тобто розум там, чи дурість – це в іншій е, площині. Тобто пасіонарій може бути розумним? Так. І тоді це там Вінстон Черчилль. Е, або ж той же самий Йосиф Сталін, але він може бути там, ну, сатаністом, може бути. Це тоді от розумний сатаніст Йосип Сталін, але він харизматичний. Але може бути і просто людина з придур'ю, і про таких в Україні кажуть, Гірше е, дурака, дурак з ініціативою. І оце про кого? Правильно, <laughs> от ми побачили ініціативного чудака, який йому що не поручив, він все одно зашквариться. І от довелося вже, він довів уже своїх кума, довів до того, що кум сказав, я в домік, я відхрещуюсь від нього. Я не знаю, хто такий Тищенко, там, типа, я з ним давно не спілкуюсь, біс попутав колись його сина хрестить. <laughs> От оце, власне, таке. Тобто, аби Коля не зашкварився, він би доїв цю тему далі. І то есть тема його було, щоб, ну, щоб всі розуміли, що він, і його є ж перехоплені дзвінки його, які це прямо доводять, що коли він каже, що хлопці, я знаю про вашу схему, вона корупційна. І або ми її закриваємо, або я в долі. От такі, тобто боротьба, боротьба зелених з корупцією саме така. Тобто, якщо в Сумах беруть мера на, на хабарі, ну це ще не доведено, там хай суд доведе, да, але принаймні прецедент був. Чому? Тому що мер не слуга, мер від батьківщини. Юліних можна, своїх не можна. Ну хіба що це вже е, треба три чи чотири скандала, щоб Резнікова зняли. Розумієте? Три чи чотири скандала. І що Резніков? Дали уйти в сторону леса, стати непублічним. Е, коли достав всіх західних союзників Кирил Тимошенко. І що, де Кирил? Ну, Кирилу дали уйти в сторону леса, а потім він сплив, сплив через півроку помічником Умєрова.
Угу. В Міністерстві оборони.
Зараз там якісь роблять у нього начебто обшуки, але ми розуміємо, що це може бути зведення рахунків там Єрмака з ним, вони там недолюблюють, можливо, один одного. Тобто, але по великому рахунку, по великому рахунку, там, де е, ті, хто не палиться, от як Татаров, як Шурма, ну Шурма був спалився на браті, да? Але умовно Татаров, який веде себе тихо, е, робить свою справу, там, і ми розуміємо, що ця справа е, це зло або абсолютне зло, тобто це те, що не в інтересах України точ, точно, але ніхто того Татарова не трогає, тому що у нього особливо паліва нема там ні на коханках, ні на крадівництві, ні десь на чомусь. От, ні як у Кирила Тимошенка на машині, яку взяли з гуманітарки, блін, він на ній катався, розумієте? Тобто чудак ні разу не палиться.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!